Всім доброго часу, вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео хочу розібрати разом з вами таку цікаву тему, як що треба зробити українцям для того, щоб лишитися після закінчення дії у лютому двадцять п'ятого року. Це якраз те, що хвилює нас всіх. Багато хто казав зараз в інтернеті так інформація, ми їхали на два тижні, а тут вже два роки. Тобто ті, хто думали справді, що все закінчиться через місяць-два, зараз розуміє, блін, де я був останні два роки, чого я не вчив мову, чого я не спілкувався з німцями, я про, додайте своє слово, останні два роки для себе. А тепер люди намагаються схаменутися і сказати, Господі Боже, то ж треба вчити якусь там мову, десь з кимось спілкуватися. Давайте розберемо, без паніки, будь ласка. Я останні два тижні взяла такий тайм-аут від каналу, не спілкувалася, не робила відео, оскільки для себе я зрозуміла, що те, куди я йду своїм шляхом, щось якось змінилися настройки, Einstellungen, гарне німецьке слово. Те, про що я говорила, що було для мене білим, ця вся ситуація в нас, воно не дуже і біле вже, воно якось чорне. Те, що було чорним, воно і не чорне. Те, як змінюється ситуація в Україні, в Німеччині, в світі, робить людину хворою, психічно хворою, нервовою. Є ті, хто пристосувався, а хтось не пристосувався. Тому ем, перше, що потрібно зараз зробити абсолютно всім українцям, зупинитися і взяти тайм-аут. Можете брати приклад з мене, я взяла час для себе, щоб зрозуміти взагалі, як я живу, які в мене думки, коли я просинаюся, яка в мене мета, хто навколо мене, куди я трачу свої гроші. Це ті питання, вони ви зараз можете вимкнути і сказати, блін, що вона говорить, я думав, вона мені розкаже, як мені тут лишитися, продовжити візу. Але нахріна козі баян, вибачте, якщо ви продовжите візу, але ви будете просто психологічним а, трупом. Ви не зможете тут далі жити і е, влаштовувати життя, якщо ви зараз останні два роки просто отако мали, як та хомяк чи та білочка в колесі скакали, і ви не живете. Тому для того, щоб подумати, що буде в лютому двадцять п'ятого році, потрібно зупинитися і подивитися взагалі, е, де ви знаходитесь, чи ви в балансі, чи ви в якомусь стабільному психологічному стані. Від цього залежить абсолютно все, плюс фізичний стан. <coughs> Вибачаюсь, бачите? Фізичний стан. А, три варіанти. Щоб залишитися в Німеччині, ми всі знаємо, треба одружитися, потім треба мати робочу візу, або ви можете навчатися. Це означає, що а, такі закони були до того, як приїхали українські біженці. Ви самі бачите, що для українців повністю поміняли абсолютно все. Навіть коли знов візу продовжили на рік, Що сталося? Її продовжили десь приблизно там за тиждень, за два до того моменту, як вона закінчувалася. Це для нас означає, не треба думати катастрофічно, що в лютому двадцять п'ятого року прям буде цей штіх, так, день, коли закінчується віза, і на другий день всіх виселять. Ви думаєте, що мільйон людей, діти, жінки, хто вже народив тут в Німеччині, всіх просто попросять виїхати? Так не буде. Давайте з вами думати логічно. Тому не панікуйте. Але для того, щоб потім, після двадцять п'ятого оцього моменту, так, ем, лютого, лишитися в Німеччині і жити в цій країні, потрібно зараз подумати як. Ще раз, хто хоче, може одружитися, чому б ні. Навчання, робота і програми. Будь ласка, відкривайте очі і дивіться, взагалі, чого б ви хотіли. При тому я полюбляю читати коментарі, коли дівчата пишуть, я хочу заробляти одразу три тисячі з рівнем мови бе один. Треба бути реалістами. Те, що є вимоги, щоб ви зараз заробляли певну кількість грошей, це одне. Але чи можете ви робити і якою ціною ви отримаєте своїх два тисячі? Будь ласка, немає сенсу йти на роботу, якщо ви кажете, я спробую туди піти, і ви реально внутрі себе розумієте, що ви цього зробити не зможете. Одне – це ви позитивно налаштовані, кажете, да, класно, в мене є певні ресурси. Другий варіант – це коли ви кажете, хоч би що, хай якось буде. Якось не буде, якось це хріново, це коли у вас немає плану, вам потрібен план. Е, є величезна кількість програм, які зараз підтримують українців. Є величезна кількість сайтів. Те, що відбувається, і те, що буде відбуватися до лютого двадцять п'ятого року, от в соціальній системі, в структурі німецького суспільства, підлаштовують дуже багато професій під українців. Хто читав, я кидала Фенікс, чи ви бачили інформацію про те, що якщо у вас є освіта з України, зараз вже десь з середини квітня будуть адаптовувати її. Ну, там були такі предмети, як фізика, хімія, математика, біологія. Для того, щоб працювати в школах, як в початкових, особливо лендлі, ті школи, які знаходяться в селах. Для цього, наприклад, в Баден-Вюртемберг ця земля пропонує. Тобто треба підняти свою чарівну дупу, після того, як ви сходили на фітнес і подбали про свій моральний, фізичний стан, і подивитися, що саме ваша земля пропонує для вашої професії. Оскільки ми всі знаємо, шістнадцять земель, кожна земля пропонує якусь фішку. Хто говорив у Франкфурті, пропоную для дівчат, кого є педагогічна освіта, рік працювати вихователем, оплачують бе два, плюс в них є така можливість. Зараз Баден-Вюртемберг вже підняв свою е, монументальну допу, оскільки в нас Баден-Вюртемберг і Баварія – це дві краї, е, країни, бачите, дві землі, які а, самі такі є е, архаїчними, вони не дуже пристосовуються до змін, але персоналу нема. Тому треба шукати і реально оцінювати свої сили. Чесно скажу, мені навіть ну, не смішно, мені вже гірко, коли дівчата кажуть, що е, я не буду працювати на таку суму е, в Німеччині, оскільки вдома я там е, працювала на іншій посаді. Ласкаво просимо в іншу реальність. Зараз вже немає, я була там, зараз вже я є тут. І якщо ви будете сидіти і мріяти про те, що ви можете прийти працювати в Ратхаузі, це Beamtenjob. Ребят, ну такого не буде, оскільки у вас робота з офіційними документами. От ви прийдете до людини в Ратхаус, а там сидить людина, в якої рівень мови бе один. Ви будете говорити, будь ласка, там паспорт здавати, там якісь інші питання, прописки, виписки. Це купа документів, це офіційні установи. Там не може працювати людина з рівнем мови бе один, оскільки вона не буде правильно робити роботу. Ви знаєте, скільки буде помилок. Будь ласка, ну, розумійте такі реальні речі, оскільки ваша кваліфікація, ваша посада має відповідати. Ті гроші, які ви будете заробляти, знов таки, це податки. Проблема німців в чому? В тому, що розпсячили з самого початку українців, коли вони запропонували безкоштовні квартири, з таку велику кількість грошей для дітей, все оплат. Люди розлінилися. Це, пам'ятаєте, був який хай, вибачте за слово, після того, як квиток за дев'ять євро. От комусь зараз сказати, був квиток за дев'ять євро подорожувати по всій країні. Ви ж будете сміятися, правда? Просто подивіться, реально, ем, рефлексія дуже класна штука. Зараз всі нормально платять за сорок євро. Багато людей працює. Ті, хто зараз зможуть зрозуміти, що реальність є в їх руках, і ніхто вже не буде давати і вам заглядати, скажімо, да, а що у вас болить. Я останнім часом просто для себе оці ситуації, які я розглядаю в Німеччині, подивіться на в новини, не на новини, да, подивіться новини. Треба зрозуміти, що ми нікому не потрібні. Давайте візьмемо так, для тих, хто дуже там замріявся. Ваш біль, ваші якісь проблеми, це нікого не цікавить. Для німців ми є гвинтиком в системі. І от зараз почнуться канікули, теж буде дуже цікаво, коли всі зберуться їхати додому на Великдень, зараз два тижні, або потім буде е, Троїця, також дівчата збираються з дітьми, там, з, не знаю, з мамами, з татами, хто є, поїхати додому, відвідати родичів. Це знову буде велика проблема, яка кидає тінь на українців. Ви зараз мені можете в коментарях писати, Лена, там ви не розумієте, чи ще якісь такі речі. Я не розумію.
Оскільки німці також не розуміють, повторюю цю думку. Ви приїхали два роки, живете в країні, у нас в країні війна. Війна. Ніхто не їде в відпустку, крім українців. Ми просто особливі, ми інші. Пофіг, що там стріляють, я візьму свою доньку і поїду, оскільки мені треба побачити свого чоловіка. Ем, цікаві речі. Раніше, наприклад, люди жили, коли приїжджали, до речі, перші гастарбайтери, це в нас Турція була, вони приїжджали, жили в Німеччині. Не було телефонів років сорок тому, не було ні скайпів, взагалі нічого, люди роками не бачились, ну, якось всі жили. Я розумію, це тендітна тема, це дуже таке особливе все. Я бабусю свою не бачила чотири роки, але, чесно вам скажу, я не можу поїхати, оскільки якщо зі мною щось станеться, у мене є дві дитини. І що буде з моїми дітьми? А, до речі, да, мене може і машина переїхати, там, цеглина може звідкись впати, але чому потрібно ризикувати? Це кожному своє. Німці цього не розуміють, оскільки в німців є закони, які людина повинна виконувати. Наступне, що в нас є таке цікаве, що треба врахувати до того моменту, як в нас буде лютий двадцять п'ятого року. Це навчання. Я зроблю ще одне відео про жінок, мені було багато питань, да, п'ятдесят плюс, що робити, плюс що робити в Німеччині. Розумієте, для того, щоб навчатися, потрібно, знов-таки, мати гарну пам'ять, мати здібності. До теми, от зараз німці будуть дозволяти вчителям визнавати дипломи і викладати фізику. Ребят, хай мене Боже хранить фізику, <laughs> вибачте, німецьку мову. Я її ще з хімією натрій хлор, С О два плюс О два і валентність пам'ятаю. Але дай Бог вам здоров'я, оскільки це викладати німецьку мову – це титанічна робота. Проблема ще в таких штуках буде, що, наприклад, контракти будуть давати на рік. Це означає, що у вас befristete Vertrag für ein Jahr. А далі як воно буде? Тобто отакі моменти, які будуть, їх треба враховувати. Я говорила про навчання. Є така штука, як Weiterbildung, і це краще, ніж навчання, якщо вам, наприклад, сорок п'ять п'ятдесят, якщо у вас вже є досвід роботи. От скажіть, якщо ви працювали в Україні двадцять років бухгалтером, там, вчителем, в банку, навіщо вам опанувати нову професію, якщо у вас тут вже синапси verknüpft, вони вже є, і ви вже можете для себе за короткий час отримати Weiterbildung. Шукайте практику в багатьох ем, установах, це дозволено. І е, оскільки для українців знов-таки роблять виняток. Через це я й говорю, що не треба панікувати, що в двадцять п'ятому році в лютому закінчиться життя. Воно не закінчиться, коли <laughs> закінчиться віза. Е, все буде змінено, все буде нормально, не переживайте, але не сидіть просто як, е, е, отако панічне, знаєте, Боже, мене ніхто не любить, я з України, мене ніхто не розуміє. Робіть щось, е, шукайте і, ем, І буде вам дано. Ті, хто до мене звертається, наприклад, за консультаціями приватними, ми розбираємо ваші конкретні ситуації, і завдяки моєму досвіду, оскільки я вже двадцять років живу в цій країні, я показую, наприклад, шлях, що ви можете зробити, в яку установу можете сходити, які роботи у вас можуть бути. І люди розуміють, що, в принципі, не треба повністю починати з нуля. Є ресурси, їх треба використовувати. Декілька а, таких штук є, як сайти, які спеціально зараз а, зроблені для того, щоб допомагати людям із Migrationshintergrund, які не розуміють німецьку. Наприклад, спеціально знайшла, називається Talk and Job. Talk, як по-англійськи розмовляти, and плюс, да, і job. Це а, значить, там, де Kleinanzeigen, ви можете подивитися, в них є сайти, і Talk and Job, деякі фірми просто шукають робітників, там п'ять чи шість питань, ви просто говорите. Тобто у вас іде відео така з роботом, така розмова, там навіть є, якщо не помиляюся, і українською мовою. Тому шукайте. Наступна штука є Social Bee. Social як social, да, і Bee як бджолка. Також сайт, який допомагає. Наступний сайт – це helplink punkt de. Ці сайти, вони, це, наприклад, створені для того, щоб можна також і прибирати. Тобто, ну, коли ви прибираєте на ваших чотириста євро, також є інші роботи, там в саду попрацювати, ще щось. Ви застраховані, це офіційна робота. Це означає, що, знов-таки, шукайте в інтернеті можливості, шукайте Weiterbildung, шукайте шляхи, які для кожного будуть різні. І не забувайте подбати про свій психологічний стан, оскільки, якщо ви зараз не почнете брати тайм-аут, брати час для себе, дивитися на сонечко, то вам просто воно не буде потрібне в лютому, оскільки це не життя. Дбайте про якість свого життя. Все буде добре. Якщо є питання, пишіть в приват, телефон є під відео, звертайтеся до мене на приватні консультації, ми розберемо вашу ситуацію, ви знайдете для себе можливість адаптуватися, інтегруватися, лишитися в Німеччині, і буде вам щастя. Почуємося.